Більше 10 ліквідували штурмовиків, більше 10 поранених. Вже з 23-го, 24-го вони підійшли впритик. Також я сам двох ліквідував. На позиції нас було п'ятеро.
Так, 26-річний боєць згадує один з російських штурмів поблизу населеного пункту Майське. Випускник аграрного вишу, родом з Миколаївщини. Зараз боронить Донеччину. Каже, тут вперше довелося не тільки відбивати масовану атаку, але й надавати медичну допомогу.
Після мінометного обстрілу головний сержант отримав поранення, надавав йому допомогу, надягнув турнікет, затампонував рану, замотав. Після цього відтягнув його на сусідню позицію, де допомогли хлопці.
Едуард згадує, штурм відбили, чекали на евакуацію, але дорогою до них машина підірвалася на міні, а його побратими зазнали поранень.
Один наступив на ліпісток, тобто йому ногу розірвало, а прилетіла також FPV, другий сильно обгорів, і осколки, як вияснилось, були в легких. Спочатку винесли головного сержанта, це майже 2 кілометри, тому що не було під'їзду до нас. Ми йшли вночі, йшли ми всі в плащах, щоб нас дрон не бачив. Також спочатку ми винесли бистро, уже потім ми дуже сильно було багато дронів, FPV також, міномет працював.
Хлопець не вважає себе героєм та каже, просто робив те, що мав робити. За організацію оборони, евакуацію поранених та порятунок життя трьох побратимів командування батальйону подало Едуарда на отримання державної нагороди. Анастасія Дашко, Ольга Мілашич, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.